А тепер буде на швидкий електричний спосіб. Відносно швидкий, ну головне електричний, він легший, ніж механічний. Так, от, можеш тут падати. Будемо це робити. ВП-22ДЧ, як і раніше. Тобі ж це лучевський підривач луч до ПГ-7Л, ВЛ, ну і ще там рядом. Так, як докладно це зробити в іншому відео, попередньому. Тут ми просто зробимо швидесенько, нам треба перевести в бойовий стан. Отже, що ми робимо? Ми забираємо стопор. Ні, давай спочатку заберемо цю хрінь. Так, це ми повернемо скоро на місце. Це контактор. О, яка прелість. Два мої шарика полетіли. Це ми забрали. Тобто, в принципі, забираємо зайве. Забираємо механізм приведення в дію, механізм дальнього зведення і механізм самоліквідації цим зводиться. Тч, наколюється, там кулька давить, тут ударник підпружинений. Коротше, окрема історія. Стопор. Так, ми забрали. Тепер втулку бойову, яка містить капсуль, точніше, яка містить спеціальний отвір, щоб електродетонатор доторкався, ну, прийшов, став бойове положення, став ближче до основного детонатора. Коротше, тримає тільки оцей механізм дальнього зведення з піротехнічним уповільнювачем. Зараз ми його витягнемо, буде характерний клац. О, ось він, характерний клац. Характерний клац відбувся. Отже, що ми маємо? Ми маємо електродетонатор, це за цією пружинкою, який знаходиться вже в бойовому положенні. Тому що втулка знаходиться ось вона. Чік, фокус. Де мій фокус? Ось вона вже в бойовому положенні. І нічого не заважає детонатору, якщо він бахнеться, там бабахнути. Так. Самоліквідацію ми теж. Я витягну самоліквідацію, але цього робити не обов'язково. Я її витягую тільки для того, щоб використати, коли роблю накольний механізм з електричного, ну, механізм приведення в дію. А так він тут не сильно треба. Для більшої краси, так, не падай більше. Стій нормально. Для більшої краси я оці отвори заложу чимось. Ну, наприклад, блін, серветкою, тряпками, ганчірками, ось цей капсуль самоліквідації.
З уповільнювачем. Неважно. Нам він не треба. Все, це бойове положення. І, в принципі, якщо подати електричний струм сюди і сюди, тобто от тут буде кришечка, по ідеї, він має спрацювати, електродетонатор. Що ми перевіримо після цього, як я скручу. І так. Тут у нас буде так, тихесенько. Все це у нас сюди. Ой, контактор. І потрібно така втулочка, циліндр, контактор. Та ну що ж ти? Не хочеш ти. Тихесенько. Ось. Ми його вставимо на місце, закрутимо, і тоді у нього буде контакт з кришкою. Так, ще я хотів отвори чимось затулити, щоб не було тут дирок. Так, що я буду робити? Ну, цей отвір мене мало цікавить, але давай його теж. Просто я хочу, щоб енергія вибуху електродетонатора максимально передалась на основний детонатор. Тому я ці отвори, ну, перекриваю підручними засобами. Тобто нічого такого фантастичного. Ну і тут теж. Повторюсь, я не маю певності, що це є необхідно. Можна, думаю, без цього спокійно обійтись. Але, ну, мені здається, це також сильно заважати не буде. Тобто нехай спрацювання буде більш надійним. Все ок. Тепер повертаємо кришечку на місце. Закручуємо міцненько. Максимально міцненько. Ось так. Ну, якось так.
Підемо його тепер випробуємо. Скільки вольт треба подати сюди і сюди, щоб вийшов бабах. Ось так.